Вітаю всіх! Мене звуть Наталія. Я навчалася на курсі "Бухгалтер ФОП" на онлайн-платформі Genius Space. За освітою я товарознавець і вела бухгалтерський облік складського товарообороту. Але за сімейними обставинами так сталося, що я звільнилася. І багато часу не працювала. Але на сьогоднішній день я вирішила, що треба повернутися до роботи. І ті знання, які я мала на сьогоднішній день, їх замало. Тому я вирішила їх не тільки поновити, а навчитися новому. Для цього я записалася на навчання на онлайн-платформі Genius Space. Навчання проходили в онлайн-режимі. Для мене це дуже зручно. Дякуючи викладачам, які надавали нам <clears throat> нові теми, розказували дуже інформативні були теми, викладались настільки просто, що я це все запам'ятовувалось дуже легко. Да, перед навчанням в мене були сумніви, страх, що я не впораюся, що я не зможу навчатися. Але ні, все дуже так час проминув, що мені навіть трошки, як кажуть, <clears throat> сумно стало, що навчання закінчилося. Але моє життя змінилося на краще в зв'язку з тим, що я зрозуміла, що зупинятися на навчанні не варто, треба рухатися далі. Дякую вам за моє навчання.